В Українці у спорткомплексі Б К «Енергетик» одинадцятого грудня зібралася чимала кількість силачів. Вони приїхали з усього району узяти участь у відкритому чемпіонаті Обухівського району з пауерліфтингу.
Зараз відбувається відкритий чемпіонат Обухівського району з пауерліфтингу та окремих вправ. Відкритий – це означає, що в ньому беруть участь не тільки мешканці Обухівського району, але й бажаючі з інших міст і навіть областей.
Більше вісімдесяти учасників побажали змагатися. Серед охочих і чоловіки, і жінки, і дорослі, і діти.
Наймолодший учасник нашого турніру одинадцять років – це учасник із Черкаської області Владислав е, Бондаренко. А найстарший учасник е, Мишко Арій, шістдесят п'ять років. Тобто діапазон від одинадцяти до шістдесяти п'яти років.
Я занім- займаюся пауерліфтингом, тому що е, ну, мені подобається спорт. Е, Це краще, ніж приймати алкоголь, курити. Е, і Я займаюсь майже пів, півроку.
Тренер наймолодших учасників змагань переконаний, що для дітей цей вид спорту найкращий.
Пауерліфтинг серед силових видів спорту, він являється одним із безпечних по відношенню до травмоопасності, ну, якщо так співвідносити, тому що важка атлетика і гирьовий спорт, вони дещо е, приближують до ризику травм. О, а такий вид спорту, як пауерліфтинг, він є більш статичного напрямку, і там діти, як би сказати, можна їх підвозити дещо якось, ну, під, під ту вагу, яку вони саме е, можуть піднімати в своєму віці.
Вирішив займатися пауерліфтингом, тому що я люблю спорт. Мені подобається здоровий образ життя. І взагалі це така життєрадісне заняття. Мені, ну, подобається.
Ще однією перевагою змагань такого рівня є те, що окрім перемог, нагород і гарного настрою, вони дарують спортсменам й інші можливості.
На районних змаганнях можуть присвоюватися звання розряди з першого по третій та звання кандидата в майстри спорту. А також спортсмени можуть отримати допуск до участі в змаганнях України.
Так, наші жінки Катерина Мишко і Юлія Ольшук показали результати на рівні майстрів спорту, а Альбіна Бойко на рівні майстра спорту міжнародного класу. Своїми виступами дівчата сміливо розвіяли міф про те, що пауерліфтинг спотворює жіночу красу.
Уявлення, так сказати, із журналів, із інтернету, що дівчата там можуть бути, якщо будуть великі віса піднімати, будуть здоровими, але це не так. Це навпаки і для тіла добре, і якщо, наприклад, взяти присідання, то це е, ноги підтягнуті і фігура дуже гарна у дівчат.
Жінки, які займаються пауерліфтингом, вони розвивають в собі динамічність, силу, ну, силу жіночу. Також, якщо подивитись на те, як виглядають жінки, які виступають в нашій К Т У, нашій федерації, Е, Вони достатньо жіночі, я б сказав би. Е, Тому що у нас в федерації заборонено використовувати препарати, які пс- спотворюють е, і тіло, і розум.
Катерина Мишко займається пауерліфтингом вже не один рік. Цього року посіла перше місце в категорії присідання, а починалося все так.
Десь з дві тисячі четвертого року, ну, займалася так, приходила чисто для себе. Ну, і так як мій чоловік є тренером клубу «Аяксу», ми вирішили на- не почати е, т- тренуватися, почали присідати. Ну, я більше наділяю вправі присіданню, і десь за півтора, за рік, мабуть, чи півтора я досягла результатів. Перший раз я виступила на районі, який проходив в Обухові. Е, Я присіла сімдесят кілограмів.
Дуже цікавою була боротьба серед чоловіків. Абсолютним переможцем турніру серед чоловіків став обухівець Олександр Луценко. Серед чоловіків на рівні майстра спорту міжнародного класу виступили Валентин Савченко і Арій Мишко. Дуже високі результати продемонстрували Олександр Сушко, жим сто п'ятнадцять кілограмів в категорії сімдесят п'ять і Максим Горбунов, жим лежачи сто шістдесят два з половиною кілограми. Золото здобув Богдан Мишко, тренер спортивного клубу «Аякс». Олег Кащенко здобув срібло з результатом сто вісімдесят кілограмів у присіданнях і сто двадцять два з половиною кілограмів в жимі лежачи. Організатори змагань перебігом чемпіонату залишились задоволені. Судді теж високо оцінили рівень підготовки спортсменів.
Е, Якщо зрівнювати рівень підготовки спортсменів, е, який був п'ять років тому, то зараз набагато кращий рівень спортсменів. Також на районних змаганнях е, це вели- велика кількість спортсменів, які приймають участь. Дуже е, різні вікові категорії і вагові категорії, і сильна боротьба, сильна боротьба у всіх категоріях.
В багатьох категоріях відбувається с- досить, досить жорстка боротьба за першість. Е, Спортсмени проявляють азарт, е, бійцівські якості. Я вважаю, що більшість спортсменів на цих змаганнях виступають вдало. І цьому свідчить те, що багато ре- нових рекордів району встановлено.
Вітаємо наших чемпіонів і всіх учасників районного чемпіонату з пауерліфтингу. Так тримати! Наталія Білогурова, Олександр Довбиш, студія «Бард. Українка».